Діти, я запрошую вас до країни математики. Сьогодні ми будемо подорожувати незвичайними стежками казки Колобок. Чому колобок добре котиться по доріжці? Якої ж він форми? Колобок утік від баби та діда та покотився. Котився, котився колобок і закотився. А ви знаєте куди? А закотився він в геометричний ліс. І там він зустрів звірят. А щоб звірята відпустили колобка, йому потрібно виконати завдання. Хто перший зустрів колобка у лісі? Так, звичайно, це був зайчик. Зайчик приготував для колобка завдання назбирати листя. А ви ж пам'ятаєте, що ліс був не звичайний, а геометричний. Допоможемо колобкові виконати завдання? Назбираємо в кошик листочків прямокутної форми. Коло ліворуч буде кошиком, а різні геометричні фігури – листочками. Визнач фігури прямокутної форми та розташуй їх у колі, що знаходяться ліворуч. Якої ж форми фігури потрібно покласти в коло? Правильно, прямокутної. А чому ми фігури різного кольору та різної величини розмістили разом? Бо всі фігури у кошику прямокутники. Вони мають чотири кута та чотири сторони. І у них протилежні сторони однакові. Покотився колобок далі. Кого наступного зустрів колобок? Так, вовчика. Котрим по порядку зустрів колобка вовк? Колобок зустрів вовка другим. Завдання від вовка дуже складне, але ж таке цікаве. Викладіть доріжку з геометричних фігур, дотримуючись такого правила. У доріжці, яка веде до вовка, поряд не має бути однакових за величиною фігур. З якої фігури починається доріжка до вовка? Яку фігуру не можна класти поряд? Червоне коло, зелений трикутник. А чому?
Бо вони однакові за розміром. Молодці, діти! Чи складно вам було виконати завдання? Покотився колобок далі по геометричному лісі. Котиться, котиться, а назустріч йому ведмідь. Згадайте, яким за рахунком зустрівся колобку ведмідь у казці? Колобок зустрів ведмедя третім. Розгляньте малюнок. Визначте, у якому напрямку рухається ведмідь. Ведмідь іде справа наліво. Знайдіть, хто в лісі рухається справа наліво? Так, справа наліво летить метелик, повзе равлик, а також божа корівка. А у якому напрямку котиться колобок? А колобок котиться навпаки, зліва направо. Чи помітили ви, хто ще рухається зліва направо? Так, це ж їжачок. Діти, а кого ж колобок зустрів останнім? А давайте лисичку викладемо з нашої улюбленої гри танграм. Розпочинаємо. Візьмемо найбільший трикутник. До нього приєднаємо ще один великий трикутник. Середній трикутник приєднаємо до тулуба. З квадрата зробимо голівку. Чого не вистачає? Вушок. Візьмемо ромб і приєднаємо його до лисички. Це буде в нас гарний хвіст. Ось і закінчилась наша цікава, незвична подорож по геометричному лісі разом з колобком.